Судитимуть членів злочинної групи, яка займалася збутом наркотиків по усій території України. За місяць ділки завдяки цій незаконній діяльності заробляли близько десяти мільйонів гривень.
До складу злочинної організації входило десятеро осіб. Усі вони мешканці Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпра. Ділки орендували приватний будинок та декілька гаражів в Новомосковську та Дніпрі, де обладнали лабораторії з виробництва амфетаміну. В середньому щомісяця збували від восьми до десяти кілограм амфетаміну, сировину для виробництва якого завозили з-за кордону.
Для прийняття замовлень створили в Telegram онлайн-магазин закритого типу. В середньому щомісяця збували від восьми до десяти кілограмів амфетаміну.
Учасники злочинної організації, які знаходилися в Дніпрі, отримували товар для збуту поштою та розповсюджували його на території міста шляхом закладок. Замовлення, отримані через онлайн-магазин, відправляли поштовим перевізником у будь-який регіон України.
Щоб зібрати необхідні докази, правоохоронці провели сорок п'ять обшуків за місцями нарколабораторій, проживання та у автомобілях фігурантів. Вилучили понад двісті кілограмів амфетаміну, стільки ж прекурсорів, тридцять літрів псевдоефедрину, понад кілограм канабісу тощо.
Я запитую ще раз, що у вас зараз знаходиться у приміщенні квартири?
Обвинувальний акт стосовно восьми учасників злочинної групи вже скерували до суду, а двох інших зловмисників наразі розшукують. За організацію цього наркобізнесу зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.